В цьому відео я хочу розповісти одну історію із своєї практики автомобільного володіння про те, як я продавав один із перших своїх автомобілів Subaru Forester два і п'ять ікс ті. От, наштовхнуло мене на запис цього відео моя остання продажа автомобіля Porsche Cayenne, який продавався три місяці. У мене не було жодного дзвінка, жодного перегляду. А потім зателефонувала дівчинка в, практично в останній день розміщення платної обяви на Авторіа. Подивилася і сказала, що вона, що їй автомобіль подобається. Ми погодили ціну, ну, вона була трошки нижче, ніж я хотів би, однак вона була, в принципі, на медіані, а можливо навіть трохи вище медіана, медіани по ринку на Авторіа. Тому я погодився, однак вона через декілька годин зателефонувала і сказала, що вона не впевнена, чи буде купувати, тому що в неї не вийшла її продажа, оскільки вона паралельно продавала перекупу свій автомобіль, а в неї виявилося, що її автомобіль був під заставою рухомого майна через те, що в неї висів борг за, за якусь квартплату. От, і на цьому фоні я згадав свою продажу свого автомобіля Subaru Forester. Ну, закінчуючи історію з Cayenne, у дівчинки вийшло, вийшло вирішити цю проблему там буквально за один чи два дня. І ми з нею без задатків, без нічого, через буквально там через два-три дні провели угоду, і вона купила автомобіль, автомобілем вона дуже задоволена. Так от, повертаючись до Subaru Forester, це був мій другий автомобіль особистий. Перший автомобіль був мною битий і був викуплений моїм товаришем-співробітником, який в мене купував, який в мене працював і взяв цей автомобіль в кредит. А Subaru Forester я вже продавав повноцінно на Авторіа з всіма відповідними підводними камінцями і всім іншим. Subaru Forester два і п'ять ікс ті з турбованим двигуном, задекларованою динамікою шість секунд до сотні, на механічній коробці передач. Автомобіль дуже швидкий. Як я казав, напевне, задекларована швидкість розгону до ста шість секунд. По іншим даним шість і шість секунд. Я заміряв, виходило сім з копійками. Дуже важке зчеплення, зчеплення на рівні, напевне, москвича, а можливо і на москвичі зчеплення було трохи е, лайтовіше у батька. Е, було дуже некомфортно їздити. Однак автомобіль був в мене в топі, з чорною шкірою, з панорамою. Е, всі максималки, які були на дві тисячі шостий рік, коли я купував, е, були присутні в цьому автомобілі. Ну, в рамках цих максималок, там, по-моєму, з бортового комп'ютера був е, тільки, е, тільки термометр, що показував температуру е, зовні автомобіля. Е, по-моєму, навіть не було е, середньої витрати палива, не показував автомобіль. Ну, і добре, що не показував, тому що автомобіль при гарній їзді хавав шістнадцять, а то й вісімнадцять літрів по місту. Хоча сам автомобіль, як ви знаєте, невеликий. Ну, не про це річ. Автомобіль класний. За час я наїздив на ньому майже сто тридцять тисяч. За ці сто тридцять тисяч два рази міняв задні амортизатори, міняв щеплення, міняв навіть коробку передач. От, ну, відповідно, і стиль водіння цього автомобіля, я думаю, позначився на цих проблемах його експлуатації. Але ну, фарбував, фарбувалися двері, фарбувався задній бампер цього автомобіля, можливо, фарбувалося крило, я не пам'ятаю. Але, однак, в цілому автомобіль був цілий, не було там якихось кардинальних кримінальних пошкоджень. Е, відповідно, я подивився, коли я почав продавати, я почав продавати десь в листопаді чи грудні місяці, подивився на Авторіо е, роз, розброс по ціні. Розброс по ціні був десь від е, шістнадцяти до двадцяти трьох тисяч, оскільки в мене був максимальний комплектації е, із перевіреним пробігом і все таке, я вирішив, що його треба продавати по топовій ціні, і відповідно я виставив двадцять три тисячі за цей автомобіль. Це був кінець одинадцятого року, і почав його продавати. Ну, там один із перших покупців, які е, дивилися автомобіль, запропонували мені вісімнадцять тисяч. Ну, я сказав, є вісімнадцять тисяч за такий автомобіль, де в мене два комплекта коліс на дисках, там літні, зимові, панорама, всі тіла, за, за стільки грошей, за вісімнадцять, ні, я не буду продавати цей такий класний автомобіль, давайте хоча б двадцять одну. Ну і продовжив продавати. Продажа автомобіля в зимовий період – це задоволення іще те, особливо якщо в тебе хочуть багато покупців подивитися, що ж це за класний такий автомобільчик. Ти весь час їздиш на мийку, слідкуєш за тим, щоб вона була чиста, тому що не гоже людям показувати бруднуватий автомобіль.
От, е, ну, я, по крайній мірі, люблю чистим показувати, і чистим автомобілем люблю дивитися. Е, Це більше стимулює до покупки. Е, Ну, мої покази на- е, плюс е, одна чи дві поїздки на С Т О з потенційними покупцями е, відбувалися е, більше трьох місяців. Е, Я вже вибрав собі новий автомобіль, е, я вже навіть е, його е, там проплатив частково, е, а Subaru мій ще не продався. Ціну я поступово спускав до двадцяти двох, двадцяти одного, двадцяти, вісімнадцяти тисяч. Е, В результаті, коли ціна вже стояла вісімнадцять тисяч, тобто там нижче медіани, е, почали, почались якісь дзвінки, і з'явився якийсь трохи інтерес, люди, які почали там цікавитись, дивитися цей автомобіль. І вже там, е, коли я вже забирав з салону свій новий автомобіль, з'явився хлопчик з Донецької області, набрав мене по телефону, сказав: я знайшов е, ваше оголошення е, в газеті чи в журналі «Авторія», тобто навіть не в інтернеті, а ще, ще в дві тисячі дванадцятому році друкувалися паперові видання е, з оголошеннями про автомобіль. Він знайшов цей Subaru, я йому розповів все, все як є, який автомобіль, е, які колеса і так далі. Він сказав, що да, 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 він саме такий хотів. Е, І ми домовились, що він е, приїжджає е, до мене е, в Київ е, автобусом зранку. Е, Я його забираю, і ми з ним їдемо в Білу Церкву, тому що раніше була ще така прелість, якщо в тебе автомобіль зареєстрований по місці прописки, я був прописаний раніше в Білоцерківському районі, то тобі, відповідно, потрібно їхати в цей район і в місцевому МРЕО знімати автомобіль з реєстрації або переєс-, пере-, а, да, да, знімати з реєстрації там, а покупець їде і реєструє там, е, де він прописаний. Е, От. Я його зустрів, він приїхав з мамою, подивився, каже: ой, який класний автомобіль. Питає: мама, мама, вам подобається автомобіль? Мама: да, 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 подобається. Е, Я забрав їх, е, в багажник я завантажив е, зимові колеса, автомобіль вже був на літніх колесах. Е, І ми поїхали, ще чуваку заправив повний бак е, бензину, і ми поїхали в Білу Церкву знімати цей автомобіль з реєстрації. Я приходжу знімати цей автомобіль з реєстрації, я приніс е, з собою папірець з банку, тому що е, автомобіль виявився, виявився, автомобіль купувався е, в кредит, і відповідно потрібна була довідка про те, що автомобіль, е, за автомобіль виплачений кредит, вип-, виплачена ця сума, його можна реалізовувати. Коли я прийшов, е, значить, знімати з реєстрації. Мені сказали, що мій автомобіль знаходиться під заставою рухомого май- майна. Е, і тому що я не сплатив якісь там штрафи, отримав якісь листи щастя в якомусь там дві тисячі дев'ятому, напевне, році. Е, і для того, щоб мені автомобіль продати, мені потрібно оплатити штрафи, оплатити е, роботу виконавчої служби, отримати листа з виконавчої служби, що я вже нікому нічого не винен, принести цей лист в МРЕО, і тільки тоді вони знімуть з реєстрації цей автомобіль. Е, і це в Білій Церкві, і це вже десь одинадцята година ранку. Е, але я е, встиг в цей день з'їздити декілька разів, е, відповідно, в банк, оплатити штрафи, знайти, спочатку знайти ці квитанції, потім оплатити штрафи, потім приїхати в виконавчу службу, попасти туди на обід, пробитися там через секретарів, е, купити їм на взятку якоїсь канцелярії шоколадок і кучу всього, ще якихось їм дати грошей, щоб вони дали мені листочок, що я все оплатив, послуги виконавчої служби і штраф. І, в принципі, я там до четвертої години по обіді я встиг прорватися в МРЕО і зняти з автомобіль з реєстрації. От, день був дуже нервовий, пробігав цілий день, от, але все ж автомобіль з реєстрації зняв. Однак всі шанси були тому чуваку прокататися е, в Києві в Білу Церкву е, даремно, ну і мені в Білу Церкву прокататися також даремно, тому що е, ну, зазвичай е, така процедура може займати від пару днів до, до декількох тижнів. От, але все вдалося. Е, зняв я з реєстрації, приходжу до хлопчика з мамою і кажу, ну що, давайте розраховувати за автомобіль. Вони кажуть, зараз, зараз, зараз ми дамо гроші, у нас гривня. Я говорю, ну ладно, гривня, мені якраз тоді гривня була потрібна для того, щоб е, я повернути борг на новий автомобіль, я брав трохи в борг в гривні. Е, і вони починають зі мною розраховуватись, достають величезний мішок. В цьому мішку лежать, е, тут у нас дві тисячі одинадцятий рік, якщо не помиляюсь, курс десь був вісім. Е, а, і що цікаво, що домовився я з цим чуваком на продажу автомобіля на шістнадцять з половиною тисяч баксів. Тобто там з двадцяти трьох до шістнадцяти з половиною з трьома місяцями геморроя. Ну, а по суті, там більше, ну, один раз мені давали на початку вісімнадцять тисяч, і більше, менше, більше ніхто не давав. От, і в результаті прийшлось, розрахов... прийшлось продавати за шістнадцять з половиною.
О, тобто е, три місяці гемора і плюс е, півтора, а, мінус півтори тисячі баксів. Але так ось, е, кульочок з гривнею. Е, шістнадцять тисяч з копійками грошей, це відповідно т- на, на той час було десь е, сто тридцять тисяч гривень чи там чи сто сорок тисяч гривень, а вони всі всі гривні е, купюрами по десять, по двадцять, по п'ятдесят. Не пам'ятаю, чи була там, е, чи були там сотки. Однак це був та- такеленний мішок з грошима і в основному не дуже, не дуже, не дуже крупними купюрами. От, е, ну і вони кажуть: "Ну давайте пересчитайте, щоб все було правильно". Ну і я сидів а, на задньому сидінні, перераховував всю цю історію. А ще е, дуже, е, дуже цікавий момент в тому, е, що е, вони були забобонні і просили віддавати їм резинки, якими були скріплені ці купюри. От, вони казали: "Ні, ні, резинки ми забираємо, ви, будь ласка, забирайте купюри, я, ми резинки вам не дамо". І мені приходилося все перераховувати, брати якісь папірці, там, перекладувати, тому що паперу великого не було, щоб нормально було позамотувати. Ну і ще десь, я думаю, е, хвилин сорок я е, рахував ці кошти в гривні. Там було д- пару пачок по десять гривень, я їх вже не перераховував. От, перераховував те, що було там п'ятдесят, е, сотки і двадцятки. Е, ну, хлопчик забрав автомобіль, поїхав е, собі в свій, е, в Донецьку область. Я забрав гроші, сів на маршрутку, поїхав е, до себе в Київ. День е, був е, стресовий, е, але ну, автомобіль продав. Ну, так, е, власне кажучи, про що тут іде мова? Що е, перше, бажано не продавати автомобіль в зимовий період, е, в листопаді, е, в, в цей час, тому що е, багато дощів, автомобіль постійно приходиться мити. Е, світловий день короткий, е, показувати його не завжди зручно. Е, весь час ти його миєш, намагаєшся підтримувати в е, гарному стані, тільки, тільки помив, два дні поїздив, знову брудний. Історія така собі. Е, Плюс е, показуєш автомобілі, замерзаєш і так далі. Хоча зараз, якщо аналізуючи, я весь час так і продаю чомусь в зимовий період. Однак це, е, це ще не фактор. Основний момент в тому, що е, коли ти продаєш і хтось тобі дає із перших покупців якісь більш-менш адекватні гроші, то і ти хочеш продати автомобіль, то треба погоджуватися і віддавати цей автомобіль за ці більш-менш адекватні гроші, а не чекати, що там е, через місяць, через два в тебе буде журавель в небі.
Е, Ось. Ну і також е, е, краще перевірити свій автомобіль на предмет е, обтяження майна, тому що ви могли десь не заплатити якийсь штраф, е, провтикати якусь квитанцію по комунальним платежам або ще щось, і потім до вас навіть буде е, живий готовий покупець, який буде хотіти купити автомобіль, а у вас будуть неприємності, ви не зможете його е, вчасно зняти з реєстрації. Е, От такі от е, key learnings е, для продаючих автомобілів. Ну, якось так. Всім е, удачних е, продаж і покупок автомобілів. Будьте здорові!